Вітання на каналі. На огляді електроскутер Skywave. Потужність двигуна 1200 Вт, колесо R10, 72 вольти. Акумулятор встановлений на 20 ампер, це дальність ходу до 50 км на одному заряді. Цю модель ми привезли ще минулого року. Дисплей встановлений монохромний. Якщо чесно говорити, він мені більше подобається, ніж LED, тому що от зараз в сонячну погоду набагато краще видно. І тим більше він інформативний тим, що він показує ще напругу акумулятора, що це більш інформативніше, ніж поділки. Так краще орієнтуватися. От для прикладу, зараз 74 вольта. Повний заряд акумулятора 78. Тобто при 65 вже потрібно ставити на заряд. По органах управління у нас три режими швидкості. Це перший, другий, третій, драйв вперед, реверс назад. З правої сторони це у нас йдуть габаритні вогні, ближнє світло, сигнал. З лівої сторони у нас йдуть поворотні сигнали, також повторення сигналу на ліву руку. І включається дальнє світло. Гальма стоять у нас дискові гідравлічні і зпереду, і ззаду. Шини встановлені 3 на 10, без камерки. Додатково можна замовити задній кофр, бокс. Він йде додатково, він в стандартній комплектації не йде. В стандартній комплектації у нас сигналізація, два ключа, два брелка. Колір вишня або бордо, як ми на нього кажемо. Що стосується посадки і самих габаритів скутера, скутер є немаленький, в нього довга база, підвіска відпрацьовує, я б сказав, шикарно. Навантаження на скутер йде 180 кг. Так як навантаження є немаленьке, тому й ми комплектуємо їх з двигунами 1200 Вт. Звичайно, можна поставити двигун і 1000 Вт, але якщо буде водій і пасажир, то під горочки буде чуть напряжно для даного скутера. З приводу комплектацій або придбання знизу в описі під відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.